Робота п'ять. Підключення модуля R G B світлодіода. Що таке світло? Світло – це електромагнітні хвилі видимого спектра. До видимого діапазону належать електромагнітні хвилі в межах частот, що сприймаються людським оком, тобто з довжиною хвилі від чотирьохсот до семисот нанометрів. Червоний, зелений та синій є основними базовими кольорами. Основні кольори – це кольори, змішуючи які можна отримати всі інші кольори та відтінки. Прийняття, пов'язане з комбінацією основних кольорів, можна представити за допомогою R G B-моделі. R G B-модель – це адитивна колірна модель, що описує спосіб кодування кольору за допомогою трьох основних кольорів. За цим принципом працює багато технічних пристроїв: телевізори, монітори, сканери, цифрові фотоапарати тощо. В моделі R G B частка кожного основного кольору може сприйматися як координата у відповідному тривимірному просторі, тобто цю модель часто називають R G B-кубом. По осях куба відкладена інтенсивність основних кольорів червоного, зеленого та синього. Якщо задатися інтенсивністю кожного основного кольору, ми отримуємо новий колір як функцію від трьох змінних. Якщо інтенсивність всіх трьох кольорів дорівнює нулю, вийде чорний колір, а якщо всі три максимальні, то буде білий. Інтенсивність основних кольорів прийнято вимірювати цілими числами в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Оскільки основні кольори можуть змішуватися без обмежень, то загальна кількість кольорів, яку можна отримати при змішуванні, становить приблизно шістнадцять і вісім мільйонів відтінків. За цим принципом діють R G B світлодіоди. Це такі світлодіоди, що здатні випромінювати три основні кольори – червоний, зелений та синій. R G B світлодіод – це фактично три світлодіоди, об'єднані в одному корпусі. При цьому є можливість одночасно керувати інтенсивністю кожного кольору незалежно один від одного. R G B світлодіод має чотири ніжки для підключення, три з них відповідають окремим кольорам і одна – загальний катод чи анод.
Існує два види R G B світлодіодів із загальним анодом та із загальним катодом. Це впливає на схему підключення та спосіб керування світлом. В програмі Tinkercad R G B світлодіод моделюється ось таким елементом. Якщо підвести курсор миші до контактів, то з'являється підказка, який контакт відповідає за який колір. Керувати кожним кольором можна так само, якби це були окремі світлодіоди. Змоделюємо підключення R G B світлодіода до плати Arduino Uno. Будемо вмикати кожен колір по черзі. Підключаємо до кожної ніжки через підтягуючий резистор проводи відповідного кольору. Чорним проводом з'єднуємо контакт заземлення з піном заземлення плати Arduino. Використовуємо резистори двісті двадцять Ом. Напишемо скетч для зібраної схеми. Оголошуємо змінні цілого типу, які дорівнюють номеру піну. Red pin дорівнює дев'ять, Blue pin шість, Green pin п'ять. В функції Setup ініціалізуємо ці піни як вихід. У функції Loop за допомогою функції DigitalWrite подаємо на пін дев'ять високу напругу. Вмикаємо червоне світло. На піни шість та п'ять, синій та зелений, подаємо низьку напругу, вони не горять. Робимо паузу тисячі мілісекунд. Потім подаємо на пін дев'ять низьку напругу, вимикаємо червоне світло, вмикаємо синій світлодіод, зелений вимкнено, робимо паузу. І подаємо на пін п'ять високу напругу, вмикаємо зелений світлодіод, синій вимикаємо, червоний теж вимкнено. І знов паузу. Якщо не підключити резистори, то світлодіод згорить. Програма Tinkercad покаже нам це таким чином, коли ми запустимо моделювання. Якщо все вірно підключено, то працює це так. Можна зробити і так, щоб програма робила вибір кольору випадково. Для цього застосуємо функцію random. Ця функція генерує псевдовипадкові числа. Синтаксис функції наступний. Random у дужках параметри. Min – це нижня межа випадкової величини, це не обов'язковий параметр. І max – це верхня межа випадкової величини.
Напишемо скетч для нашої схеми. Колір буде встановлено випадково за допомогою функції Random. Контакти світлодіода підключені до портів, позначених знаком тільда. Це шим-порти. Вони дозволяють виводити аналогові значення у вигляді шим-сигналу. Розрядність шим-портів встановлена вісім біт, тобто дозволяє приймати та передавати значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Управління шим-сигналом здійснюється за допомогою функції AnalogWrite. Передаємо на кожний пін значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, яке випадковим чином буде генерувати функція Random. Робимо паузу тисячі мілісекунд. Подивимось, як це працює. Запускаємо моделювання. Програма починає генерувати кольори випадковим чином. Параметри кольорів можна дізнатися в додатках Microsoft Office, будь то Word, Excel чи PowerPoint. Коли треба змінити колір фігури, во вкладці «Засоби малювання» обираємо формат заливання фігури та обираємо інші кольори заливання. З'являється палітра кольорів, де можна побачити модель R G B та кодування для будь-якого кольору. Наприклад, для цього кольору інтенсивність червоного становить шістдесят вісім, зеленого сто чотирнадцять та синього сто дев'яносто шість. За допомогою палітри кольорів можна встановити любой відтінок, що сподобався, та задати його інтенсивність як комбінацію трьох основних кольорів. Давайте, наприклад, встановимо фіолетовий колір для нашого світлодіоду. Обираємо в палітрі такий колір та дивимось на параметри R G B моделі. Інтенсивність червоного становить двісті, зеленого шістдесят чотири, синього сто дев'яносто сім. Запишемо це в скетчі у параметри функції AnalogWrite. В результаті програма встановила відповідний колір. А тепер розглянемо модуль R G B світлодіода для Arduino. На модуль встановлений R G B світлодіод та вмонтовані відповідні резистори. Модуль має чотири контакти для підключення та керування червоним, зеленим та синім кольорами та контакт заземлення.
Зберемо реальну схему. Підключаємо червоний, зелений та синій проводи до відповідних контактів модуля та до пінів дев'ять, шість та п'ять. Це шим-порти. Чорний провод підключаємо до піна заземлення плати Arduino Uno. Перенесемо в Arduino I D E написаний скетч для вмикання по черзі червоного, синього та зеленого кольору. Завантажуємо скетч до мікроконтролера, і програма починає працювати. По черзі вмикаються червоний, синій та зелений кольори. А тепер напишемо скетч для керування яскравістю світлодіоду. У блоку оголошення змінних оголошуємо змінну val цілого типу. У функції loop спочатку змінюємо яскравість червоного світлодіода за допомогою оператора for. Встановлюємо параметри для змінної val від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти з прирощенням плюс одиниця. За допомогою функції analogWrite подаємо на червоний світлодіод значення змінної val, на синій та на зелений піни подаємо нуль. Робимо паузу двадцять мілісекунд. Таким чином, червоний світлодіод буде збільшувати свою яскравість. У наступному блоці програми встановимо параметри змінної val від двохсот п'ятдесяти п'яти до нуля з прирощенням мінус одиниця. Тут ми будемо зменшувати яскравість червоного світлодіода. Для зміни яскравості синього світлодіода подаємо на синій пін змінну val, а на червоний та зелений подаємо нуль. Те ж саме робимо для зеленого світлодіоду. Завантажимо скетч до мікроконтролеру і подивимося, як, як працює програма. Збільшується яскравість червоного і зменшується. Синій збільшує яскравість і зменшує. І зелений. І знов червоний, синій та зелений світлодіоди.